Бажаю міцного, шановне товариство. Загалом всім, кого цікавить репітери під різні роз'єми, як мама, мама, тобі ж зі сторони пульта і зі сторони антени, так і тато, мама. От, те ж саме. Тобто можете замовляти, звертатися, чим зможемо, допоможемо. 35 дБ коефіцієнт підсилення, максимальна потужність, що є на виході, це 4 Вт. Іде під будь-які пульти, під різні пристрої, як Mavic, Autel. От, те ж саме йде на будь-які антени, тобі ж Avenger, Alintech, Daymax, Mavka, Rock, 4, 6, нема різниці. Загалом під будь-який пристрій. Зарядка йде в комплекті. От. Кому треба, додатково можемо ще зробити шнурок під Powerbank. От. Загалом якось так.